Всім привіт! Хочу внести ясність. Питали мене за температуру, і що в нас там літочко, там, де ми були, була температура 20 і 20 плюс. Це ми були на Тенеріфе. Ми були в грудні на Тенеріфе, а на Новий рік, на Сильвестр, ми прилетіли до Греції. І тому зараз ми тепло одягнені, тому що в Греції тут плюс 10, плюс 16 навіть було якийсь день, але вночі і так 0, навіть мінус 1 чи 2. Тобто така собі температура різна, але вдень тепло. Ми зараз в Греції. Щодо відео, там, щодо влогів. Я робила з Тенеріфе, останнє відео було з дня народження Олега там. І ще буде в мене, мабуть, одне відео з Тенеріфе, там, де тепло було, <laughs> на острові, на Канарських островах. А потім теж я покажу, що ж відбувалося тут, в Греції. І чому ми сюди приїхали. Бо ми приїхали не просто так, що Новий рік зустрічати, а ще й у справах. Але все розкажемо тоді в наступних відео. Залишайтеся з нами. Всього найкращого і ще раз з Новим роком!